Розглянемо типові задачі на застосування квадратних нерівностей. Отже, перший тип. Знайдіть область визначення функції. Аналізуємо функцію і робимо висновок, що всі допустимі значення x, які утворюють область визначення, будуть розв'язками нерівності x квадрат плюс x мінус 2 більше або дорівнює 0. Тому що вираз, який під коренем знаходиться, має бути невід'ємним. Отже, пошук області визначення зводиться до розв'язування квадратної нерівності. Далі запускаємо алгоритм розв'язування квадратної нерівності, шукаємо нулі, розв'язавши квадратне рівняння, це буде мінус 2, 1. Далі на числову пряму наносимо нулі, креслимо ескіз параболи, знаки визначаємо. І, відповідно, нас цікавлять ті значення х, при яких наш квадратний тричлен буде невід'ємним. Це значить оцей проміжок і оцей проміжок, включно з нулями. Заштриховуємо їх. Отже, результат буде такий. Область визначення даної функції дорівнює об'єднанню проміжків від мінус нескінченності до мінус 2 включно і від одиниці включно до плюс нескінченності. Наступна задача – знайти область визначення ось цієї функції. Значить, у нас тут два кореня і один дріб. Дріб – це ділення. Нагадаємо, що корінь існує, тобто має зміст, якщо підкореневі вирази як в одного, так і в другого корня будуть невід'ємними, а дріб має зміст, якщо знаменник не дорівнює нулю. Тому оцей вираз, який всередині другого корня, має бути строго додатним. Тоді він задовольняє як корінь, так і ділення. Отже, маємо дві умови. Перша умова – це для першого корня, що в чисельнику. Друга умова – це для другого корня і для дії ділення. Як бачимо, в даній ситуації ми маємо справу із системою. Друге рівняння, вірніше, друга нерівність системи у нас містить старший коефіцієнт від'ємний, тому домножимо на мінус 1 обидві частини і змінимо знаки. В результаті маємо ось такі дві нерівності в системі. Розв'язуємо їх за допомогою властивостей квадратичної функції. Знаходимо нулі першого квадратного тричлена підбором, це буде мінус 3, 4. Так само знаходимо нулі другого квадратного тричлена, це буде 3 мінус 4. Також підбором знайшли. І тепер розв'язки першої нерівності наносимо на числову пряму.
Нулі нанесли, параболу, знаки виставили. Нам треба більше рівно нуля, тобто від мінус нескінченності до мінус 3 включно, від 4 включно до плюс нескінченності. Заштриховуємо ці інтервали. І тепер наносимо розв'язки другої нерівності нижче. Знаки виставляємо. І нам необхідно, відповідно до знаку нерівності, ті значення х, при яких квадратний тричлен буде від'ємний. Тобто від мінус 4 до 3, не включаючи мінус 4 і 3. Заштриховуємо цей інтервал. Розв'язками системи цих нерівностей будуть ті значення х, які є розв'язками як першої нерівності, так і другої. Ось тут у нас співпадання розв'язків. Покажемо це за допомогою таких прямих. Ось вони. Співпали ці розв'язки як першої, так і другої нерівності на проміжку від мінус 4, не включаючи, до мінус 3 включно. Тому область визначення буде дорівнювати проміжку від мінус 4, не включаючи, до мінус 3 включно. Наступна задача. Знайдіть усі значення а, а це параметр, при яких рівняння х квадрат плюс 2а плюс 1х мінус 2а мінус 1 дорівнює 0 не має розв'язків. Проаналізуємо саме рівняння. Очевидно, що рівняння відносно змінної х є квадратним. Перший коефіцієнт його одиниця, другий коефіцієнт це 2а плюс 1, і третій коефіцієнт, це вільний член, це мінус 2 мінус 1. Нагадую, що а в цьому випадку називається параметром. Нам необхідно визначити, при яких значеннях параметра а це рівняння не має коренів. Ми знаємо, що рівняння квадратне не має коренів, якщо його дискримінант буде від'ємним. Тобто за оцією умовою. Тепер ліву частину дискримінант замінимо виразом. Відповідно, квадрат b мінус 4 помножить на перший коефіцієнт і на третій коефіцієнт. Тобто квадрат другого коефіцієнта мінус 4 помножить на перший коефіцієнт і на вільний член або третій коефіцієнт. Ось ми записали. Ось він, квадрат другого коефіцієнта, мінус 4 помножить на перший коефіцієнт, це одиниця, і на третій коефіцієнт, мінус 2, мінус 1. І таким чином ми отримали нерівність.
в якій з'являється параметр а, і розв'язавши цю нерівність, ми і знайдемо ті значення параметра, при яких дискримінант рівняння буде від'ємний. А раз він буде від'ємний, то квадратне рівняння буде без коренів, тобто не матиме коренів. Далі розв'язуємо квадратну нерівність, яка в нас утворилася. Розкриваємо дужки, спрощуємо, отримуємо ось таку нерівність. Далі знаходимо нулі квадратного тричлена. Нулями будуть числа мінус 2,5 і мінус 0,5. Після цього наносимо, зверніть увагу, тут я А вже підписую числову пряму, бо це не х, а саме А ми шукаємо. Наносимо нулі, ескіз параболи, знаки виставляємо. І, відповідно, нам необхідно записати ті значення параметра А, при яких оцей квадратний тричлен буде від'ємним. А він від'ємний буде ось на цьому проміжку від мінус 2,5 не включаючи до мінус 0,5 не включаючи. Тобто ось тут. Отже, при А, що належить проміжку від мінус 2,5 до мінус 0,5, квадратне рівняння дане не має коренів.